РейБредбері, «Марсіанські хроніки». У нас вийшла ця книжка у новому дизайні. І це просто розкішне подарункове видання, і я не могла собі відмовити такій насолоді придбати ще й цю книгу. Насправді, це, мабуть, вже моя четверта книжка «Марсіанські хроніки» Рея Бредбері, але коли я щоразу бачу нові й нові видання, я не можу стриматися, тому що таке воно все прекрасне. І ця закладиночка, і ця палітурочка, і цей шрифт, словом, розкіш, якої ви варті. Отож, перед нами хроніка колонізації Марса із січня 1999 року по жовтень 26-го в оповіданнях. Хоча книжка і була написана ще в 1950 році, період майбутнього, який для нас вже минуле, можна сміливо переносити ще на плюс 50, а то й більше років. Що мені тут сподобалося? Дуже логічна історія розвитку подій. Сподобалося, що оповідання практично не пов'язані між собою героями. Лише кілька разів згадуються одні й ті ж імена. Але особливості марсіан або, наприклад, якісь вже згадані події створюють враження цілковито зв'язаної історії. Читається реально як хроніка. Різні сюжети. Тут вам і чиста фантастика, і горор, і драма, і роман. Не було відчуття зацикленості автора, все плавно перетікало від одного жанру до іншого, і нудьгувати було ніколи. Навіть довжина оповідань різна. Кілька коротких на 2-3 сторінки, а потім одне довге, якийсь перепочинок маленькими розповідями перед черговою великою історією. Дехто пише, що ці оповідання дещо наївні, а я собі пригадую, що цим оповіданням вже понад 70 років. І вони в мене цілком асоціюються із класикою фантастики. Тому до наївності в мене претензій немає. «Марсіанські хроніки» Рея Бредбері – це одне з перших докладних уявлень письменників-фантастів про червону планету, а в даному випадку одне з перших про освоєння, переселення і колонізації Марса, про пригоди людини на найближчій до нас планеті. У 21 столітті, коли земляни дедалі більше готуються посилати людство на Марс і навіть всерйоз будувати там базу, що мені здається дещо утопічно, сьогоднішні знання всіх деталей можливого переселення людини на Марс говорять до нас напряму.
Але ми продовжуємо прагнути туди, де людина не зможе жити. До речі, мабуть, це Бредбері перший написав про те, що небо там не червоне, а також блакитне. Цікавим є роман і тим, що автор вигадав долі колишніх мешканців Марса, як цивілізацію, яка загинула, а людство прийняло цю планету вже готову до проживання, із цілими містами, збудованими і створеним світом. Настрій цих оповідань від радісного очікування і передчуття поступово переходить до розуміння, що з відкриттям для людства Марса сама людина не змінилася. Отже, людство відкрило для себе Марс лише як планету в космосі, а як ще один свій дім. Туди кинулися спочатку вчені, потім шукачі пригод, потім шукачі кращої долі, а потім звичайні люди похилого віку, яких більше нічого не тримало на старенькій землі. Будуються нові, схожі на земні міста, попутно руйнуються старовинні марсіанські міста, видобуваються корисні копалини, людина підпорядковує собі цю давню планету. Миготять самі марсіани, яких лишилося всього близько 150 на всю планету, а потім зникають і вони. І ось із землі мчать звістки про війну. Земля кличе всіх назад. Люди, що залишилися випадково чи не випадково забуті на планеті, лишаються вірними собі. Хто мародерствує, хто шукає інших людей, а хтось і зовсім створює цих самих людей. Закінчується книга трагічно. Землі більше немає. Ядерна війна забрала всіх, крім жменьки далекоглядних сміливців, які спішно летять на Марс і будуватимуть там нову цивілізацію. Тепер марсіани вони. Кінець книги хоч і сумний, але обнадійливий. Читач повинен вирішити сам, чи є майбутнє у людства, чи це останні марсіани. РейБредбері, «Марсіанські хроніки». Навчальна книга Богдан рекомендує.